Сьогодні понеділок, 10 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Не встигли зреагувати. В ефірі загальнонаціонального телемарафону очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім прокоментував нічний ворожий ракетний удар по Миколаєву. Нагадаємо, сьогодні близько першої години ночі містяни прокинулися від потужного вибуху. Сирени тривоги спрацювали дещо пізніше. Далі пряма мова.
Вночі близько першої ночі, не пам'ятаю, був один прильот, це попередня ракета «Іскандер» в один із районів міста, пошкоджена інфраструктура, були залучені пожежники та згасили ми цю пожежу. Одна людина щонайменше поранена. Надалі на зараз це вся інформація. Тобто ми навіть не встигли зреагувати тривогу, тому що ми не бачили цю ракету.
Тим часом президент України знову закликав міжнародну спільноту розширити зерновий коридор на миколаївські порти. Мова про це йшла під час зустрічі Володимира Зеленського та президента Туреччини 7 липня. Нагадаємо, так званий зерновий коридор працює майже рік, і його робота постійно ускладнюється діями Російської Федерації. Ось що про це сказав український очільник.
Весь світ зацікавлений, щоб працював зерновий коридор, і це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми почали так діяти з партнерами, щоб життя зернового коридору, а значить і життя інших людей, як сказав пан президент, на інших континентах, включаючи Африку і Азію, щоб це життя не залежало від настрою, з яким прокинувся президент Російської Федерації. Ми всі незалежні держави. У нас є цей на сьогодні коридор, він існує не свободний, а саме такий, структурований і складний через те, що Росія блокує Чорне море. Я вважаю, що повинні бути різні коридори, і коли ми говоримо про звільнення суден, розблокування, дуже потрібно, щоб Росія просто не хотіла розбити і не стріляла по цим суднам, щоб можна було випустити ці дійсно судна і розблокувати. Це стосується нашого Миколаївського регіону.
Гарячі вихідні. Більше 2 годин знадобилося миколаївським вогнеборцям та місцевим жителям, аби приборкати пожежу в селі Стара Богданівка Радсадівської територіальної громади. Там загорілася суха трава, а потім вогонь перекинувся на господарчі будівлі. Через поривчатий вітер полум'я швидко поширилося на площу більше 1 гектару. Аби його зупинити, задіяли 5 пожежних машин та 6 тракторів, у тому числі для підвезення води. Ліквідували масштабну пожежу 20 професійних рятувальників та ще 20 жителів Старої Богданівки. Це не поодинокий випадок, констатують у Миколаївському головному управлінні ДСНС. В області щодоби реєструється в середньому 20 пожеж. Більшість з них виникає через людську недбалість.
Місто Очаків Миколаївської області одним з перших прийняло на себе удар 24 лютого 2022 року. За понад 500 днів війни курортний і сільськогосподарський край став чи не найгарячішою точкою південної лінії фронту. Як живе громада сьогодні та в чому сила тамтешніх мешканців, дивіться у розгорнутому матеріалі Олександра Матюшенка.
Місто Очаків – одна із найгарячіших точок південної лінії фронту. З 24 лютого 2022 року ця громада Миколаївської області не обстрілювалася всього до 50 днів. Ми покажемо, як живе ще донедавна курортне містечко на березі Чорного моря. Майже 16-тисячна Очаківська громада до Великої війни була одним з найвідоміших курортів України і багатим сільськогосподарським краєм. Сьогодні ж звідси виїхали більше половини жителів. Чимало полів випалені пожежами внаслідок ворожих обстрілів, а симфонію морських хвиль часто розриває вогнева канонада. Лише у 10 кілометрах звідси територія окупованої Кінбурнської коси. Це єдиний клаптик Миколаївської області, який все ще утримують росіяни, і звідти постійно носять удари по території Очакова та сусідньої Куцурубської громади. Атаки рашистів вже призвели до загибелі понад двох десятків людей, в тому числі трьох дітей. Ось у цьому помешканні через пряме влучання влітку минулого року загинуло троє людей, серед них шестирічна дівчинка. Тоді фото її знайденого тіла під уламками будинку облетіло увесь світ. Загалом від початку війни у Очакові пошкоджено понад 70% житлових будівель. Місцевий мешканець Олександр показує свою багатоповерхівку, у двір якої навесні сталося кілька прильотів. Зараз він живе тут лише зі своїм псом. Родину ж довелося вивезти подалі від небезпеки.
Две из них попало в дом. Но в мой дом и в соседний дом. А прямо перед подъездом разорвалась третья. Находился дома. Собака разбудил. Моя квартира вот на четвертом этаже. Вон, если камера покажет, вот как разорвала камень, видите, вот даже отсюда вот видно.
Квартира сильно постраждала?
Нет, балкон только. Вот. А сюда вот прилетело, вот здесь стояла машина соседская. Ее осколком разодрала, пробила крышу, разворотила.
Сам чоловік виїжджати не збирається. Зізнається, тут має роботу, яку не хоче втрачати. Тож з вірним улюбленцем Альфредом вони тримаються.
Кого-то держит родственники престарелые, у кого-то животные. Люди обычно говорят, что ну, у меня ж тут курочки, у меня тут кролики, у меня хозяйство. Куда я поеду, кому я это брошу.
Найстрашніше в Очакові було 9 січня, коли окупанти поцілили у могильник протикорабельних мін часів Другої світової. Тоді вибухова хвиля пошкодила понад 5 тисяч місцевих домоволодінь. Плівка і ОСБ-плити на вікнах, брезент замість покрівлі – це все наслідки того вибуху і подальших атак міста. Щоденні обстріли без перебільшення вже стали буденністю для очаківців, адже рашисти від 3 до 5 разів на добу б'ють з артилерії та РСЗВ.
Як тільки повітряна тривога змовкає, життя знову повертається на вулиці. Ось пані Тетяна поспішає до аптеки за ліками, які вона приймає щодня. Побачивши нашу знімальну групу, жінка люб'язно зупиняється, аби поділитися враженнями про сьогодення Очакова.
У мене подвійна боротьба за життя з хворобою і син на війні. Практично завжди на передовій. Ось будинок. Ну, страждав, балкон був, заїхав в хату. І ще в нас залишився будинок від мами, то фактично на Рибацькій його вже фактично і нема.
Тетяна приїхала до Очакова більше 30 років тому і назавжди зв'язала своє життя з ним. Боляче бачити, зізнається жінка, як морську синь над акваторією щодня затягують клуби диму.
Кожен день ми втрачаємо тут будинок. Це не просто акваторія. Тут люди і будинки, в які багатьом уже моїм знайомим просто нема куди повертатися.
Попри лихоліття війни, місто не занепадає. Світло, вода, газ подаються, комунальники на місці, наслідки обстрілів оперативно ліквідовуються. Серед комунальних бійців і Галина Васильівна. 75-річна жінка навідріз відмовляється від прохань сина поїхати з міста. Каже, попри все, Очаків не залишить, адже робить корисну справу.
Начинает сирена, а потом начинает ды-ды-ды-ды-ды-ды. О, тогда мы раз бежим. Такое впечатление, что у тебя по пяткам стреляют. Вы знаете, мне 75 лет, но когда я бежала, я всех перегоняла. Я свой Очаков не брошу. Я говорю, буду тут работать, буду сажать розы, я буду людям делать красоту. Мы доживем до победы. И мы, говорит, будем на этой своей Украине прекрасной, мы на ней будем жить. Это, говорит, наше. И мы это никому не отдадим.
Якщо безпека – це справа військових, каже Галина Васильівна, то її обов'язок – підтримувати своїх захисників і доглядати за красою рідного міста.
Обстрелы обстрелами, мальчики, а город должен быть прекрасным, красивым. Он должен вот так город цвести, как вот эти наши розочки. И люди так должны цвести. И все время улыбаться. Война войной, а жизнь – это превыше всего.
Через те, що громада вже понад 500 днів живе у зоні бойових дій, це перешкоджає її відновленню. Великі донори не готові заходити туди, де є небезпека. Втім, як відзначають у місцевій владі, сюди спрямовується урядова і благодійна підтримка, а також надається гуманітарна допомога від волонтерів.
Найбільше, да, для нас все ж таки потрібно, щоб по нам перестали стріляти, щоб ми вийшли із зони активних бойових дій, щоб перемогла Україна все ж таки. Ну і окрім цього, звичайно, нам зараз не вистачає людей. Не вистачає фахівців в будь-яких сферах, починаючи від тракториста на водоканалі і закінчуючи керівниками там відділи управління, все таке інше. Будівельні матеріали Це профнастил, шифер і ОСБ, плівка для часткового ремонту у нас є. З матеріалами проблем менше, ніж з людьми, які можуть працювати хоча б на частковому відновленні.
Наразі в Очакові здебільшого проживають пенсіонери, проте в незначній мірі залишилися молодь і люди зрілого віку. Невідомою залишається ситуація в трьох селах на Кінбурні, які через окупацію зостаються відрізаними. З фронтового Очакова Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Кращі з кращих: у Миколаєві 23 випускники міських шкіл отримали найвищий результат – 200 балів з окремих предметів національного мультипредметного тесту. В переліку математика, хімія, українська та англійська мови. Про це сьогодні повідомило управління освіти Миколаївської міської ради. Найвищі 400 балів з двох предметів української мови та історії України здобув Артем Татаренко, випускник ліцею номер 22. Нагадаємо, що на мультипредметний тест, який минулого року замінив ЗНО, зареєструвалося 229 тисяч українців. Маленька дівчинка з великим серцем. В рамках проєкту «Дитячий погляд на недитячу війну» до Миколаєва завітала 10-річна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші. За словами дівчинки, її місія в Україні – побачити війну, якою вона є насправді, та розповісти про це дітям усього світу. В першу ж ніч у Миколаєві Міраї відчула на собі жахіття повітряної тривоги та прильоту у місті. Більше про місію дівчинки в Україні розкажуть наші кореспонденти.
Десятирічна дівчинка з Японії завітала до України в рамках проєкту «Дитячий погляд на недитячу війну». Міраї Шіраїші – наймолодша волонтерка благодійної організації «Постраждалі діти війни». Сам проєкт розпочався з дружби Міраї та семирічної дівчинки з Одещини Олександри Паскаль, яка втратила ногу в результаті ракетного обстрілу.
Вона почала збирати цій дитині кошти на протез.
うん、そう、サーシャのために募金活動をやり ました。
І коли вона назбирала кошти, вона захотіла приїхати, вручити Саші Паскаль ці кошти і тим самим виразити її підтримку.
うん、そう、サーシャのこと知ってから、すぐアメ リカに。
Подорож Україною дівчинка розпочала з Ужгороду, де зустрілася з Олександрою, аби власноруч передати їй виручені кошти. Міраї розповідає, спершу збирала донати просто на вулицях, а потім разом зі своєю мамою вигадала новий спосіб для цього.
一つ目 は募金活動です。
Ми створили ці футболки. Принт для них вигадала я сама.
そして2つ目は、この T シャツを売って、この お金を ウクライ ナ の支援金にする ことです。
Ми продаємо їх в Японії. Можливо, в майбутньому будемо продавати ще десь. Усі виручені кошти йдуть у фонд «Постраждалі діти війни».
Вчора маленька японка приїхала до Миколаєва. В першу ж ніч у місті дівчинці довелось пережити російську ракетну атаку. Міраї ділиться. Було страшно, але це дозволило їй хоча б трохи зрозуміти, що відчувають українські діти щодня. Не менше вразила малечу і російська трофейна техніка, виставлена на вулиці Адміральській.
今日は 戦 車を見に行きました。
Сьогодні я побачила російські танки.
私 はそこで思いました。
Я подумала, що від зброї, яку створила людина, не мають помирати інші люди.
人が作った も ので人を 殺してしまうのは良
В цій війні, яка не має сенсу, дуже багато дітей загинуло просто так. Це дуже ранило мене.
Нещодавно Міраї перемогла на конкурсі краси в Японії. Нині ж дівчинка готується представити свою країну у США. Однак маленька волонтерка навідріз відмовилась одразу їхати на підготовку до Сполучених Штатів Америки, поки не відвідає Україну і не побачить війну на власні очі, аби потім розповісти про це усьому світові.
Впервые в Украину приехала десятилетняя девочка, чтобы рассказать о том, как пострадали дети.
Из благополучной страны.
И она приехала из страны восходящего солнца, где дети живут просто счастливо. И она приехала об этом всем рассказать, собрать всю эту информацию, рассказать. Ни одна пропаганда в мире не сможет сказать, что она врет. Ни одна пропаганда в мире не сможет как-то опровергнуть ее слова. Она чиста. Это вообще наши дети, это маленькие ангелы. И то, что она делает, это для Украины на сегодняшний день самое страшное оружие для наших недругов.
З собою волонтерка привезла український стяг, на якому збирала підписи та побажання нашому народу від дітей усього світу. Представники фонду кажуть, у Міраї є надзвичайна здібність не лише об'єднувати людей, а й дарувати їм надію. Протягом наступних декількох днів дівчинка продовжить свій тур Україною, аби почути історії тих, чиє дитинство зруйнувала війна.
Слава Україні!
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Стадіон наш. Олександр Сєнкевич сьогодні повідомив, що важливий для міста об'єкт спортивний комплекс у парку Перемоги нарешті передано до власності Миколаївської громади. Далі на нього чекає офіційне введення в експлуатацію і впорядкування, бо через багаторічну бюрократичну тяганину сьогодні він виглядає дещо занедбаним. Далі пряма мова.
Де ми зараз знаходимося з вами? Це не хащі, це не ліс, це стадіон у центрі міста Миколаєва. Це спортивне містечко на проспекті Героїв України, яке зараз виглядає як ліс. А повинно воно виглядати насправді як спортивний об'єкт, і ми вже почали очищати його від цих хащі. Попереду багато роботи, попереду багато проблем, які потрібно вирішити, бо цей об'єкт ще досі не здан в експлуатацію, хоча побудований 10 років тому назад. Тому вітаю всіх з цією перемогою. Будемо доводити це місце до кінця, до гарного вигляду, до об'єкту, на який буде не стидки завести людей. Ну а вам бажаю сил і, як бачите, якщо постійно добиватися чогось, ми обов'язково досягнемо успіху. Так само і на фронті. Дякую ЗСУ, що ми можемо це робити в мирному Миколаєві. Дякую всім. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава!
І в продовження новин спорту. Миколаївська легкоатлетка Юлія Чумаченко тріумфально виступила на двох міжнародних турнірах. На змаганнях зі стрибків у висоту, що відбулися у Франції в рамках світового легкоатлетичного континентального туру категорії «Сільвер», Юлія перемогла, показавши свій найкращий результат у поточному сезоні – 1 метр 92 сантиметри. У Фінляндії на змаганнях Йонсу Мотонет GP Юлія Чумаченко показала результат 1 метр 85 сантиметрів і також посіла перше місце.
А футбольний клуб Миколаїв 1920 продовжує підготовку до старту чемпіонату України у другій лізі. Підопічні Артема Чорнія провели свій перший контрольний поєдинок. В Одесі зіграли у нічию з місцевим клубом «Реал Фарма». Рахунок зустрічі 2-2. Голи у миколаївців забивали В'ячеслав Студенко та гравець, що перебуває на перегляді. І наостанок про погоду у вівторок, 11 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 34%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтеся, до зустрічі на Марті.